У Снігурівській громаді збільшується кількість підтоплених населених пунктів. Станом на сьогодні їх тринадцять, включно із містом. Загалом рівень води в річці Інгулець піднявся майже на шість метрів. Про це повідомив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. Що ще наразі відомо, дивіться далі.
Снігурівська територіальна громада продовжує потерпати від повені, спричиненої підривом російськими військовими дамби на Каховській гідроелектростанції. За словами начальника Снігурівської міської військової адміністрації, в середньому рівень води підіймається на один сантиметр щогодини.
Безпосередньо по Снігурівській територіальній громаді на першу годину дня триста шістнадцять будинків під, підтоплено, затоплено. Близько шестисот осіб були евакуйовані або переміщені з своїх будинків.
Людей переселяють в межах Снігурівської територіальної громади. Більшість місцевих навіть попри стихію не збираються виїжджати зі свого населеного пункту.
Переважна більшість вони перемістились в своїх же населених пунктах, але вище вулицями, от, до своїх близьких родичів, до, до друзів, знайомих. От, частина людей е, була доправлена до нас в місто Снігурівка, е, знаходяться в лікарні, був організований з перших днів е, штаб, прийом е, людей, які постраждали внаслідок повені.
Наразі в одинадцяти селах повністю припинили електропостачання. Ще два населених пункти знеструмлені частково.
Ми локально відмикаємо ті вулиці або населені пункти, де, де вже підтоплює саму підстанцію, для того, щоб не вимикати там увесь куст, там три-чотири населених пункти, або один населений пункт. Не вимикаємо його повністю, вимикаємо локально тільки вулиці.
Ситуація з водопостачанням не краща. Через відсутність електроенергії подавати воду в знеструмлені населені пункти неможливо. До того ж, через підтоплення страждають і свердловини в Снігурівській громаді.
В Снігурівці всі свердловини розміщені по руслу річки Інгулець в низині. От, п'ять з шести наразі повністю затоплені, затоплені, відключені. От, ми їх безпосередньо самі відімкнули, витягли все обладнання для того, щоб зберегти, і не, воно не, не зазнало руйнувань і не вийшло з ладу. Частина, ті, що трошки вище, працюють, наразі надаємо воду в тих місцях, де це, де це можливо, в тих населених пунктах.
Іван Кухта зазначає, відтоку води досі не спостерігається, поки що її рівень лише зростає, а тому скільки ще триватиме підтоплення, спрогнозувати складно. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».